Сьогодні ми вияснимо і я покажу вам, яка різниця і який ігровий ПК краще по ціні продуктивність. ПК для невибагливого геймера за 500 баксів проти ПК за 3000 баксів. А в кінці ми спробуємо підключити до блока живлення, який видає всього 312 Вт, відеокарту, яка споживає 450 Вт. І подивимося, як довго такий блок живлення зможе протриматися при такому навантаженні. За такий малий бюджет всього в $500 нам такий крутий корпус від LIAN LI не знадобиться. Він, звісно, доволі зручний, що ПК навіть можна розібрати без викрутки, але він надто дорогий для бюджетного ПК. Посилання на нього залишу в описі, подивитись. Я його навіть не включав в ціну, хоча виглядає він навіть краще за корпус ПК за 3К. А знадобився він мені тільки тому, щоб я зміг зробити нормальну прев'ю. Тому розбираємо його к чертям собачим. Так краще. Давайте тепер порівняємо комплектуючі з цих двох ПК. Почну із відеокарти. ПК за 500 баксів буде стояти ось така модна молодіжна графічна карта AMD RX 5700 XT. Ціна від 125 до 150 доларів. Ще забув сказати, щоб зібрати комп'ютер, який би мав змогу тягнути ігри за такий бюджет, то треба деякі комплектуючі купувати БУ. І саме ця відеокарта БУ. Я її придбав за 150 доларів. А що ж ПК за 3000 доларів, спросите ви? А тут у нас крупнокаліберна зброя. Ще навіть не збирав комп'ютери, а вони вже димлять. RTX 3090. Ця валина теж не нова. Її можна придбати приблизно від 700 доларів. Я рекомендую, якщо купувати 3090, то брати від двох вендорів: і VGA, і MSI Suprim X. Саме це вона і є. У цих двох карт краща система охолодження пам'яті, а пам'ять майже у всіх 3090 та і в 3080 також гріється під 100 градусів. Тому якщо БУ, то тільки ці два вендора, ну або з водяним охолодженням, але це вже дорого. Саме я взяв цю карту за 700 доларів, і виходить так, що одна карта коштує 150, а інша 700. А наскільки виправдана така переплата, це ми вияснимо потім. Блок живлення. ПК за такий малий бюджет може спробувати запихнути майже все. В мене вдома завалявся ось такий огидний блок живлення всього на 312 Вт, якому вже понад 15 років, і який коштує майже нічого. Але вам бажано мати блок живлення, який видає Вт 500 чисто по 12 вольтовій лінії. І бажано, щоб він мав 2 по 8 пін живлення для відеокарти. Ціна на такий блок буде доларів 60. Що стосовно блока живлення на більш дорогому ПК, то його я придбав за 110 доларів. Він на 750 Вт. Хоч і цей комп'ютер хавати спроможний більше, ніж 750 Вт, але я, як впевнений власник з досвідом 510 років, знаю, що не буду його так навантажувати. Коротше, 60 доларів і 110 доларів. Так парують, хоча ще навіть не вмикав. Материнська плата. Треба було з неї починати, але я щось провтикав. Цей бомж-комплект із матплати, ОЗУ і ЦПУ я купив ще в 2020 році.
І тоді це ще вважався непоганий такий комплект для роботи і для ігор за свою ціну також. Китайська материнська плата, 32 ГБ ОЗУ, 18-ядерний 36-поточний процесор в ціну всього 161 долар на даний момент часу. В той час як на іншому ПК материнська плата 64 ГБ DDR5 ОЗУ і процесор i9 14900K за божевільну ціну в 1400 доларів. Давайте по порядку. Почнемо з материнських плат. Ви подивіться на цю віялку, а тепер подивіться, що тут у нас під капотом. Китайська матплата ледве витримує процесор, який споживає 150 Вт. А на цій материнській платі я сміло ставлю ногою 1,5 вольти на ЦПУ. Процесор зі споживанням 400 Вт ця плата спокійно тримає. ОЗУ. В комплекті за 161 долар можна придбати 32 ГБ DDR3 пам'яті, які на цій платформі будуть працювати в чотирьохканальному режимі і видавати результати як DDR4. В комплекті за 1400 доларів можна розраховувати на 64 ГБ двома планками DDR5 чудової пам'яті, яку ще можна нормально розігнати. І наостанок процесори. В комплекті для бомжів кладуть процесор для древньої, але дуже могутньої для свого часу платформи. Це сокет 2011 V3, а це топовий CPU для того сокета Intel Xeon E5 2696 V3, який має 18 недорозвинених ядер і 36 марних потоків, а також монструозний кеш в 45 МБ. Колись в далекому 2014 році цей процесор коштував 4100 доларів і встановлювався в серверах, а зараз настільки опустився, що китайці продають їх мішками на AliExpress на розвіз за безцінок. Інша справа знаходиться в ПК за 3000 баксів. Димить він, звісно, набагато сильніше, ніж Xeon. І охолодження треба прикручувати дуже сильно, щоб цей звір не вистрибнув із сокета. i9 14900K, 24 ядра, 32 потоки. І поки ви не почали писати в коментарях, що це перейменований 13900K, я покажу вам фізичну різницю в розмірах між цими ЦПУ. Який же Xeon велетенський в порівнянні з i9. Дивіться на товщину текстоліта, на i9 рази в 3 тонкіший. Ще в цьому відео ми порівняємо 16 енергоефективних ядер із i9 проти 18 ядер із Xeon. Що стосовно охолодження наших монстрів, то ось такого дипкула за 20 доларів цілком достатньо, щоб охолодити наш Xeon. А ось щоб охолодити 14900K, нам треба ось таке велетенське СВО від LIAN LI ціною в 240 баксів, топове охолодження для топового процесора. В попередньому відео я її тестував і був дуже здивований результатом. На неї і на відос залишу посилання. Під кришкою обидвох ЦПУ знаходиться припой. Якщо ви хочете зекономити ще 20 баксів, то можете для охолодження Xeon користуватися своїм ртом або навіть язиком. Я на цій платформі собаку з'їв і точно знаю, що цього маленького радіатора вистачає, щоб охолодити цього архаїчного ЦПУ, хоча теж добряче так парує. Що стосовно хранилища, ПК за 500 баксів я вирішив зовсім відмовитися від жорстких дисків і придбав 2 терабайтний M2 SSD NVMe Intel 660p. Ціна 100 доларів. Це, звісно, не саме краще, що ви можете купити в форматі M2, і швидкості його ваше око зовсім не порадують. Але швидкості доступу к даним у нього набагато краще, ніж у архаїчних HDD, які скоро залишаться на сторінках історії.
Я пропоную забути про них прямо зараз. Всі сучасні ігри потребують швидкісних SSD для хорошої і швидкої роботи ігор. Що стосовно ПК за 3000, то тут стоять два SSD Samsung 980 Pro по 2 ТБ кожен. 100 баксів проти 330. Так як корпусу у нас немає. А ще, до речі, все це барахло коштує не 500, а 490 доларів. І тому ви можете купити за ці 10 доларів топовий ящик з-під бананів, в який все це барахло можна запихнути. Але я би радив таке гівно збирати на столі, тому що фактично це сервер. І китайці не змогли зробити так, щоб ця матплата могла керувати обертами шасійних вентиляторів. І вони завжди працюють на 100%. Добре, що хоч кулер ЦП керований. Тепер що стосовно корпуса. LIAN LI LANCOOL 216. Теж доволі таки зручний кейс, особливо коли справа йде про встановлення водянки. В попередньому відео я також уже його розглядав. Посилання в описі. Ціна 120 доларів за RGB версію. Тепер що стосовно дуже грубого порівняння реальної потужності цих двох процесорів. В CPU Z i9 набирає більше ніж в два рази більше балів, ніж Xeon. І, грубо кажучи, 14900K в два рази потужніший за Xeon. Якщо порівнювати їх в рендері відео, то дійсно i9 реально в два рази швидший, ніж Xeon. 9 хвилин проти майже 20 хвилин. Це якщо що, рендер чисто на процесорі. Тобто тут не важливо, яка в тебе відеокарта, результат буде одинаковий. Тепер що стосовно відеокарти RX 5700 XT і блока живлення на 312 Вт. Це очевидно, що відеокарту доведеться заандервольтити. Я зробив ось такі налаштунки і отримав на 50-60 Вт менше енергоспоживання. Що стосовно продуктивності відеокарти в такому режимі, то ось порівняння цієї карти. В андервольті зліва, центр в стоці і розгін справа. Різниця в 2 FPS між гіршим і кращим результатом. Так що за втрату продуктивності можете не переживати, бо її, можна сказати, немає. Counter-Strike 2. Щоб мільйон раз не повторюватись, то на екрані роздільна здатність і налаштування написані. Що ж, на Radeon ми можемо отримати від 100 до 135 FPS на Full HD моніторі, в той час як на 3090 ми можемо розкрити потенціал 360 Гц Full HD монітора і 240 Гц 2К. Alan Wake 2. Дивіться це. На ось таких налаштунках графіки в нативних 2К на ПК з 3090 ми отримуємо стабільних 20 FPS. І це жахливо. Вмикаємо DLSS Quality. Тоді ми отримуємо 30-32 стабільних кадри. На ПК із 5700 XT на мінімалках із FSR Ultra Performance ми отримуємо ніфіга не стабільні 44 FPS. Ось як можуть виглядати 30 кадрів за секунду. Справа все стабільне, і ви отримуєте задоволення від проходження гри. А зліва ви захочете розбити клавіатуру собі об голову. Ви гляньте, що коїться із фреймтаймом на ПК за 500 доларів. Це просто жах, і грати так дуже важко. Starfield. На ультрах, якщо ви не вимогливий геймер, то на ПК за 500 баксів ви, стиснувши зуби, грати зможете. На мінімалках так взагалі аж 40 FPS отримати зможете. Що стосовно ПК за 3К доларів, то блін, хотілося б бачити більше кадрів в грі, в якій навіть немає RTX. Грати, звісно, дуже комфортно, але в той же час дороговато. A Plague Tale Requiem. І в принципі на обох ПК можна нормально пограти в цю гру. Cyberpunk 2077. Ось такі налаштунки за 3К доларів. За 500 доларів все те ж саме, тільки без RTX і FSR. І я помітив таку фігню, що в деяких іграх з DLSS картинка виглядає навіть краще, ніж нативна роздільна здатність. Мабуть, це із-за агресивного шарпінгу, але так не у всіх іграх. Коротше, за 500 доларів в принципі пограти можна. God of War. RX 5700 XT настільки добре себе почуває, що я навіть виставив 2К. Близько 60 кадрів в секунду можна отримати в цій чудовій грі. А якщо ви геймер невибагливий і ваше око не бачить різниці між 2К і 1080p, то в 1080 ви зможете побачити як мінімум на плюс 15 FPS більше. Підвищуємо ставки RDR 2. Ось такі налаштунки графіки були на обох ПК. Чому запис на RX 5700 XT такий зелений? Ну, на обох ПК гра йде дуже добре. Грати доволі комфортно. Але чому запис геймплею на AMD карті видає зеленим? The Last of Us. На жаль, мені лінь було качати цю гру на ПК за 3К повторно, тому я додав тести старі записи геймплею. Але і так видно, що справа в будь-якому випадку в два рази більше FPS. Відьмак. На RX 5700 XT в принципі непогано, а на RTX 3090 RTX попав в глаз. Якщо ввімкнути DLSS, то одразу картинка стає мильною, а мені так не подобається. Я люблю так, щоб об зображення можна було очі порізати. Якщо порівнювати кадри на 3090 з RTX і без, то картинка, звісно, трошки краще на грі з RTX, але це ж капець, FPS падає в два рази. Особливо ось на цих кадрах добре видно різницю, де є RTX і де його нема. Так, без RTX у нас Poor Townsman, а на RTX у нас Poor Townswoman, а на RX 5700 XT у нас повинен бути Poor Towns Gamer. Це все весело, але по суті це були тести графічних карт. Давайте тепер подивимось, на що здатні самі процесори в іграх. Зараз я поставлю цю GTX 1050 Ti в той комп'ютер, і ми подивимось, що з цього вийде. Це не так просто для 14900K, 640 на 480, DLSS Ultra Performance 213 на 160 і 14900K робить упор у відеокарту. Я не знаю, що треба робити, щоб розгрузити цю відеокарту, тому тільки 90 FPS. Коли в той же час наш 18-ядерний Xeon не в змозі навіть навантажити GTX 1050 Ti і видає в два рази менше кадрів, ось настільки він ущербний. Але гра йде плавно, тут без жартів. A Plague Tale. 14900K настільки багато видає кадрів, що Амісія уособлює собою на ПК справа більш сильну і незалежну жінку в порівнянні з варіантом зліва. Так чи інакше, Xeon видає в два рази менше кадрів, але на ньому все ще комфортно грати. Counter-Strike 2. Тут особливо коментувати немає нічого. 180 кадрів проти майже 400 кадрів. На обох ПК гра добре йде. Кіберпанк. І нарешті гра, в якій немає упора в GPU на 14900K. Xeon ледве дотягує до 60 FPS, в той час як на i9 140-160 FPS. Різниця в 100 кадрів.
Ghost Runner. Ну тут у вас навіть на Xeon проблем ніяких не буде. Більше 100 FPS майже завжди. Гра не особливо вимоглива, так що навіть невимогливі геймери зможуть в неї пограти. Але о боже, ви подивіться, як валить i9, FPS майже в 3 рази більший. Це вже щось. Видає в 3 рази більше FPS, але коштує в 5 разів більше. Starfield. Ну і тут Xeon явно не вивозить навантаження. Грати вже некомфортно. В той час, коли i9 ще й добавки просить. Карта навантажена на 100%, але це майже максимум, що цей процесор може в цій грі. 120-130 FPS тут буде максимум. Відьмак. Це ще одна гра, в якій Xeon ледве не вмирає, щоб видати нестабільні 45 FPS. Інша справа на i9. Що ж, давайте тепер подивимось, що буде, якщо я вимкну всі продуктивні ядра на 14900K і залишу тільки продуктивні. Для цього мені довелося піти в BIOS і пошукати налаштування, які вимикають hyperthreading і ядра. До речі, якщо вимкнути всі продуктивні ядра, то ПК не ввімкнеться. Треба залишити хоча б одне ядро ввімкнутим. Тепер, якщо ми зайдемо в гру, то ось перше ядро, воно продуктивне. Я це знаю, тому що біля нього написана частота 5,7 ГГц, і воно у нас завжди на 100% навантажено. Ось як я вирішив цю проблему. Відкриваємо диспетчер задач, знайшов серед процесів нашу гру і вибрав Go to Details і вибрав Set Affinity. І тепер ми можемо відключити продуктивне ядро, яке нам заважає. Робити дуже достовірні, чесні і непідкупні тести. Тепер, як ви бачите, навантаження на перше ядро зникло, а це означає, що прийшов час роз'йобувати Xeon. Ось як одне могутнє ядро впливає на кількість кадрів в секунду. А тепер дивіться на Xeon. Він повністю зруйнований. Не думав, що енергоефективні ядра настільки потужні в іграх. A Plague Tale Requiem. Ну тут вже розбіг поменше, але все одно на енергоефективних ядрах гра йде краще. Alan Wake 2. Справа в два рази більше кадрів. Кіберпанк. Так само енергоефективні ядра в два рази краще за ядра колись неймовірно могутнього процесора за 4000 доларів. В Ghostrunner i9 обходить Xeon на 150 FPS. Боже, да навіть в Starfield є ядра видають майже в два рази більше кадрів. Я думаю, Xeon треба відправлятися на пенсію. Що ж, як і обіцяв, зараз підключу 3090 до блока живлення, який видає всього 312 Вт. Щоб підключити таку товсту відеокарту до такого слабкого блока живлення, мені довелося докупити аж три перехідника. 4, якщо враховувати ще цей. Ви подивіться на цю неймовірну красу. Якщо одразу включити стрес-тест відеокарти, то ПК миттєво вимикається, тому що блок живлення уходить в захист. Я тут трошки підшаманив напругу на GPU, і тепер вона їсть всього 200 Вт, і ПК не вимикається. Я так довго тестував відеокарту, потім повільно, але впевнено почав збільшувати напругу і частоту GPU. І дійшов я до споживання 270 Вт однієї відеокарти, і при цьому ПК не вимикався. Зараз ПК споживає більше, ніж написано у нього на блоку живлення, але блок живлення не здається. Правда, гудить як скажений. Потім мені набридло чекати, і я дозволив відеокарті споживати під 300 Вт. Після цього блок живлення протримався недовго і вимкнувся. Після ввімкнення ПК завис. І тут я зрозумів, що щось не те. Поставив ПК RX 5700 XT, і ви Подивіться, які дивні полоси на моніторі. Ні, з відеокартою все нормально. Коротше, мультиметра в мене немає, але я думаю, що це із-за просідання напруги по 12-вольтовій лінії. Блок живий, але користуватися я би таким не став. Та й цей комплект я би також не радив брати з AliExpress, тому що залізо це вже дуже старе. Воно, звісно, більш-менш надійне, я на собі його протестував, але я би на вашому місці докинув би трохи грошей і купив щось на 12-му поколінні або на AM5. Підписуйтесь на канал і зустрінемось вже зовсім скоро.